Всім привіт! Всім привіт! З вами я, Владик. Та я знімаю відео, та сьогодні я вам покажу, як викладати відео в YouTube. Заходимо в YouTube, нажимаємо на плюсик знизу та вибираєте відео, яке вам потрібно. До речі, якщо ви не підтвердили свій номер телефону, то ви не можете викладувати відео більше 15 хвилин, ну і не можете ставити обкладку. Дивіться, щоб обкладку ставити, то нажимаєте цей олівчик та це. А якщо у вас, ну, пише підтвердити номер телефону, то треба підтвердити номер телефону, а деколи у мене це не вийшло підтверджувати. А зараз виходить. Бачите? Дивіться, ставимо ось так картинку. Ой. Так, дивіться. Та пишемо якусь назву, яку хочете, щоб там писало, якась то квітня, коли ви виставили це відео. Ну, так, можете писати назву гра є мо гра рандомними гравцями в П та Ці Т Р. І так пишете назву. Ось так пишете назву просто. Де там той смайлик защиты? Зараз я знайду той смайлик защиты. Це не підходить. От десь вроде там. А, це транспорт. Ти думаєш, що там є це. Дай дивимося. Де там є ще? Так, дивіться. Знаходимо смайлик. Зараз я, до речі, знайду. Вроде не помиляюсь, що цей смайлик. І я далі пишу. А далі зараз описи я зроблю. Зараз. Чекайте, зараз зроблю опис. Дивіться. Я зараз зі своїх цих. Я зараз своїх цих відео скопіюю ось це посилання. Ось ці посилання. Так.
Та дивіться. Далі надати опис та далі ставимо крапочку. Та далі, якщо ви щось не доробили, то можете зробити і дивіться. Там всяке таке. Ви можете додати мітку прямої реклами, якщо ви розказували якусь рекламу і всяке таке. А потім нажимаємо далі та вибираєте. Та можете нічого не нажимати, нажимаєте на завантажити відео та все, у вас відео завантажується. Це відео, до речі, буде на моєму каналі. Ну, але це відео, думаю, ви швидше побачите, чим це відео. Та я з вами прощаюсь. Всім пока-пока.